Я просто ненавиджу, коли вдома бардак, це буває періодично і просто мене це починає дратувати. А коли все чисто, приємно глянути і одразу з'являється натхнення щось створити, смачно готувати, придумувати. Привіт! Я Lena, мій канал про любов до себе і свого дому. Заряджаю вас на гарний настрій, на красу довкола та затишок. Сьогодні я облаштовую одну із кімнат в нашому будинку. Ми нещодавно переїхали в наш будинок. І зараз моя задача облаштовувати, організовувати зберігання, взагалі облаштовувати кожний куточок нашого будинку. На жаль, мені ще не вдалося організувати на всі 100% так, як би мені хотілося. Ну, звичайно, я буду ще вносити якісь корективи, і ми разом з вами будемо створювати красу.